Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Доброго дня. Чуємо і бачимо.
Дякую. Дякую.
Доброго дня, чуємо і бачимо.
Добре, дякую. Підкажіть, будь ласка, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так,
Е, зараз має, зараз має приєднатися. Зараз я його е, запитаю, має приєднатися.
Добре, а скажіть мені, чи є серед учасників громадських слухань представники громадськості? Так, у нас є ще учасниця. Так, давайте, будь ласка, так, якщо серед учасників громадських слухань є представники громадськості, будь ласка, або відпишіться мені в чат, або включіть мікрофон. Скажіть от про це. У нас ще є учасниця, одна під'єдналася, Оксана Білоус. Це не суб'єкт?
Це ГІП, ні, це ГІП.
Ну, також від, зі сторони суб'єкта господарювання, правильно я розумію?
так, ми зараз вам напишемо всіх, хто присутній.
Ну, ви можете писати або, може, в будь-який момент, ну, в певний момент, якщо ніхто не відпишеться, що ви є, є представником громадськості, я все одно в якийсь момент попрошу всіх особисто представитись, сказати, кого представляєте, для того, щоб ми фіксували громадськість. Тому, як вам зручно, можете відписати в чат, кого ви представляєте, або можете просто зачекати в певний момент громадських слухань, ну, як завжди, запитаю, ті особисто представлять.
Тому, е, значить, давайте так, якщо ніхто не відписується, не озвучує, що він є представником е, громадськості, то ми діємо наступним чином, даємо можливість представникам громадськості під'єднатися, чекаємо п'ятнадцять хвилин і о дванадцятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Дякую.
Добре, дякуємо.
Добре, суб'єкт господарювання підключився. У вас вимкнений мікрофон, ми вас не чуємо, тільки бачимо.
А, добре, дякую, дякую. Кажу, добре, що суб'єкт підключився, тому даємо можливість громадськості підключитися, якщо в них така зацікавленість, і будемо о дванадцятій п'ятнадцять розпочинати. Дякую.
Отже, добрий день ще раз. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні в нас двадцять друге грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю ВАЮ ІС стосовно планованої діяльності будівництва та обслуговування об'єктів інфраструктури з виробництва відновлювальної енергії вітрової електростанції на території Піщанобродської сільської ради Новоукраїнського району Кіровоградської області за межами населеного пункту. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію у зв'язку із встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на дванадцяту годину двадцять хвилин на громадських слуханнях присутні вісім учасників. Двоє з них – це представники Мінекономіки як організатори громадських слухань. Інших учасників я попрошу особисто представити, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Я вас буду називати так, як я вас бачу в переліку учасників. Включайте, будь ласка, мікрофон і озвучуйте, кого ви представляєте. Отже, будь ласка, пані Оксана Білоус.
Доброго дня. Представник замовника, генпроєктувальник ГІП, головний інженер проєкту.
Дякую. Дякую, пані Оксана. Пані Світлана Цибенко.
Добрий день, Світлана Цибенко, Екоменеджмент Груп, представник суб'єкта господарювання, розробник звіту з О В Д.
Дякую. Пан Анатолій Олійник.
Е, Доброго дня. Представник замовника, е, розро- розробники проєкту, я керівник проєкту.
Дякую. Пан В'ячеслав.
Не чуємо, не чуємо вас.
Не чутно.
Ну, так, переривається дуже сильно.
Зараз чутно. А ні, все одно не чутно.
Ні. Якщо вам не складно, ви можете в чат написати, якщо так буде простіше. Давайте поки ви...
Пан В'ячеслав, директор ВАЮ, ВАЮ ІС.
Угу. Добре. Зафіксували тоді. Пані Вікторія Коваленко.
Директор ТОВ «Екоменеджмент Груп», представник замовника, розробники звітів З О В Д.
Дякую, пані, дякую, пані Вікторія. Пані Вікторія Лаврова.
Добрий день. Вікторія Лаврова, еколог ТОВ «Екоменеджмент Груп», менеджер роботи.
Дякую. Добре, тоді зафіксували всіх. Пана В'ячеслава зафіксували як директора ТОВ «ВАЮ ІС». Добре, тоді, значить, у нас виходить, що на дванадцяту годину двадцять дві хвилини ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед восьми учасників, двоє учасників – це представники Мінекономіки як організатори громадських слухань, інші учасники – представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог Постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. А, ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю ВАЮ ІС стосовно планованої діяльності, що передбачає будівництво та обслуговування об'єктів інфраструктури з виробництва відновлювальної енергії вітрової електростанції на території Піщанобродської сільської ради Новоукраїнського району Кіровоградської області за межами населених, населеного пункту. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякуємо, мирного дня вам.
До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.